Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі і вправи на знаходження середнього арифметичного. Отже, працюємо разом зі мною, працюємо письмово. Перший номер, номер тисяча шістсот сімдесят вісім. Для визначення схожості насіння висіяли п'ять сотень насінин. З першої сотні зійшло дев'яносто дві насінини, з другої – дев'яносто, з третьої – дев'яносто три, з четвертої – дев'яносто чотири, з п'ятої – дев'яносто. Знайди середню схожість насіння. Отже, у нас п'ять партій, да? п'ять сотень. Давайте знайдемо суму. дев'яносто два, додаємо дев'яносто, додаємо дев'яносто три, додаємо дев'яносто чотири, додаємо дев'яносто. І все це будемо ділити на п'ять. Так, давайте додамо по дев'яносто спочатку, да? дев'яносто помножимо на п'ять – чотириста п'ятдесят, плюс два – чотириста п'ятдесят два, плюс три – чотириста п'ятдесят п'ять і плюс чотири – чотириста п'ятдесят дев'ять будемо ділити на п'ять. Поділимо куточком. чотириста п'ятдесят дев'ять ділимо на п'ять. сорок п'ять на п'ять – дев'ять, дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Віднімаємо нуль, зносимо дев'ять. дев'ять на п'ять беремо по одному, п'ять. Віднімаємо чотири, ціла частина закінчилася, ставимо кому. Додаємо нуль, сорок ділимо на п'ять – вісім, вісім на п'ять – сорок. При відніманні отримали нуль. Отже, дев'яносто одна ціла вісім десятих середня схожість насіння. Ідемо далі. Наступний номер, номер тисяча шістсот вісімдесят. Сума деяких восьми чисел дорівнює двісті сорок чотири. Знайди середнє арифметичне цих чисел. Дивіться, уже нам знайшли суму восьми чисел. Отже, ця сума дорівнює двісті сорок чотири. Суму шукати не будемо, да? Ділимо на кількість чисел, їх у нас вісім, і отримаємо середнє арифметичне. Давайте поділимо куточком.
двадцять чотири ділимо на вісім, беремо три, три на вісім – двадцять чотири. Зносимо чотири, чотири на вісім не ділиться, допишемо нуль. Ціла частина закінчилася, тому ставимо кому. Допишемо нуль, сорок ділимо на вісім – п'ять, п'ять на вісім – сорок. Отже, у нас буде тридцять цілих п'ять десятих. Отже, середнє арифметичне цих чисел дорівнює тридцять цілих п'ять десятих. Наступний номер тисяча шістсот вісімдесят другий. Велосипедист за кожну з трьох годин подолав відповідно шістнадцять цілих дві десятих кілометра, п'ятнадцять цілих сім десятих кілометра і сімнадцять кілометрів. З якою середньою швидкістю рухався велосипедист? Отже, нам треба в задачі знайти середню швидкість. А у нас є правило, яке потрібно сьогодні вивчити. Щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений на цей час. Подивіться, В середнє, це середня швидкість, дорівнює С нульове ділимо на Т нульове. С нульове – це вся подолана відстань, Т нульове – увесь витрачений на подолання цієї відстані час. Отже, починаємо працювати. Для того, щоб знайти середню швидкість, ми з вами будемо всю відстань, давайте її знайдемо, шістнадцять цілих дві десятих плюс п'ятнадцять цілих сім десятих плюс сімнадцять цілих. І будемо ділити на весь затрачений час, три години, да? Ділимо на три. Отже, що ми з вами отримаємо? шістнадцять цілих дві десятих додаємо п'ятнадцять цілих сім десятих. Це у нас буде тридцять одна ціла дев'ять десятих. Тепер давайте теж усно додамо сімнадцять. Це у нас буде сорок вісім цілих дев'ять десятих. І давайте усно поділимо на три. Дивіться, ціла частина сорок вісім цілих поділимо на три, буде шістнадцять цілих. І дев'ять десятих ділимо на три, буде у нас три десятих. Отже, отримаємо шістнадцять цілих три десятих середня швидкість, з якою рухався велосипедист. Да? Швидкість у нас виміряється, зараз я оце правило переміщу. Швидкість у нас з вами виміряється, пригадуємо, в кілометрах за годину. В кілометрах за годину. Отже, середня швидкість шістнадцять цілих три десятих кілометра за годину. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступний номер тисяча шістсот вісімдесят п'ятий. Граючи в баскетбол, Руслан здобув для команди одинадцять очок, Сергій – тринадцять, Тарас – дев'ять очок, Кирило – п'ятнадцять очок, а Микола жодного разу не влучив у кільце. І скільки очок у середньому набирав один баскетболіст цієї команди? Округли відповідь до одиниць. Отже, давайте знайдемо загальну суму очок. Що це в нас буде? Руслан одинадцять, Сергій тринадцять, додаємо дев'ять очків Тараса, додаємо п'ятнадцять очок Кирила і Микола жодного, плюс нуль. Ділимо на один, два, три, чотири, п'ять. п'ять гравців у нас було. Що це ми з вами отримаємо? одинадцять плюс дев'ять – двадцять, плюс тринадцять – тридцять три, плюс п'ятнадцять – сорок вісім. Будемо ділити на п'ять. Ділимо куточком. сорок вісім ділимо на п'ять. п'ять на дев'ять – сорок п'ять. Віднімаємо вісім мінус п'ять – три. Ціла частина закінчилася, отже ставимо кому. Допишемо нуль. тридцять ділимо на п'ять, беремо по шість. шість на п'ять – тридцять. Віднімаємо нуль. Отже, у нас з вами вийшло дев'ять цілих шість десятих. І нас попросили округли відповідь до одиниць. Де у нас з вами одиниці? Ось ми їх підкреслили. Все, що стоїть після одиниць, перетворимо на нулі. Після дев'ять стоїть шість. Пригадуємо правило. Якщо п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то збільшуємо на одну одиничку. Отже, буде у нас не дев'ять, а на одну одиничку більше. десять. Приблизно дорівнює десять. Отже, приблизно десять очок, да, у середньому набирав один баскетболіст цієї команди. Переходимо до наступного завдання. Номер тисяча шістсот вісімдесят сім. Велосипедист за перші три години подолав п'ятдесят кілометрів, а за наступні дві години тридцять п'ять кілометрів. Знайди середню швидкість руху велосипедиста. Що нам треба зробити? Весь пройдений шлях, всю відстань, це п'ятдесят кілометрів, плюс тридцять п'ять кілометрів, поділити на весь час три години.
Плюс дві години. п'ять годин. Отже, що у нас буде? п'ятдесят плюс тридцять п'ять – вісімдесят п'ять будемо ділити на п'ять. Давайте спробуємо поділити усно. вісімдесят п'ять – це у нас п'ятдесят плюс тридцять п'ять. п'ятдесят ділимо на п'ять – це буде десять. тридцять п'ять ділимо на п'ять – сім. десять плюс сім – сімнадцять. Отже, середня швидкість сімнадцять кілометрів за годину. Будь ласка, самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступний номер тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий. Туристична група дві години рухалася зі швидкістю чотири з половиною кілометри за годину, а потім одну годину зі швидкістю чотири цілих дві десятих кілометра за годину. Знайти середню швидкість руху цієї групи протягом цього часу. Давайте пригадаємо, що середня швидкість – це весь пройдений шлях на весь затрачений час. Отже, зараз ми не знаємо час, да? Давайте подивимося. Дві години зі швидкістю чотири з половиною кілометра за годину. А скільки ж вони пройшли? Яку відстань? Потрібно швидкість помножити на час. Отже, чотири цілих п'ять десятих множимо на два. Це ми отримали дев'ять кілометрів. Пройшли за перші дві години, да? Пройшли за дві години. А потім одну годину зі швидкістю чотири цілих дві десятих кілометра за годину. Отже, скільки вони пройшли? чотири цілих дві десятих множимо на одну годину. чотири цілих дві десятих кілометра вони пройшли за одну годину. Пройшли за одну годину. Отже, тепер ми знаємо, скільки вони пройшли кілометрів за дві години перші і за ще одну годину третю. Да? Отже, вони йшли три години. Що будемо робити? дев'ять плюс чотири цілих дві десятих і будемо ділити на весь затрачений час. два плюс один. Що це в нас з вами вийде? дев'ять плюс чотири цілих дві десятих – це тринадцять цілих дві десятих. Будемо ділити на три. Ділимо куточком.
тринадцять ділимо на три, беремо по чотири, три на чотири – дванадцять, віднімаємо. Ціла частина закінчилася, поставимо кому, зносимо два, дванадцять ділимо на три – чотири. нуль. Отже, що у нас з вами вийде? чотири цілих чотири десятих кілометра за годину. Це буде середня швидкість руху цієї групи протягом цього часу. Отже, будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваше домашнє завдання – це номер тисяча шістсот вісімдесят вісім. Будь ласка, розв'яжіть задачу, не забудьте записати відповідь. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!